Доброго дня, дітки! Пропоную вам пограти у гру лічба до десяти. Один. Подивіться, ось вона, одиничка чарівна, хоч і ніжку одну має, вправно ряд розпочинає. Два. Подивіться, ось і два. Цифра дуже чепурна, шийку гусачком згинає, хвостик хвилькою здіймає. Три. Цифра три то чарівниця, невеличка й круглолиця. Як у казку не візьмеш, цифру три завжди знайдеш. Чотири. Познайомтесь, це чотири. З нею в дружбі усі звірі, бо чотири лапки мають, вправно ними чеберяють. П'ять. Ось п'ятірка жартівлива, діток всіх розвеселила. Як на хвостик повернеться, в цифру два враз обернеться. Шість. Шість уважненько пишіть, м'яким знаком не назвіть, бо образиться іще і до літер утече. Сім. Цифра сім потішна дуже. Ти помітив її, друже? Вправно ніжку виставляє, у таночок поспішає. Вісім. Два кружечки поряд стали. Що за дивні окуляри? У маляток запитали. Це ми вісім написали. Дев'ять. Шість і дев'ять близнюки. Дев'ять шістка навпаки. Їх впізнати дуже просто. В цифрі шість доверху хвостик, ну а дев'ять, уявіть, на тім хвостику стоїть. Десять, ну а десять, ну а десять. Так писати доведеться. Стовпчик, нулик доєднати. Ось і все, що треба знати. Дякую за увагу, малята. Гарного вам дня!